Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про свято Масляної. Це слов'янське народне свято, присвячене закінченню зими та настанню весни. Святкують його цілий тиждень, впродовж якого печуть млинці. Цього року Масляну святкують з двадцятого лютого до двадцятого, двадцять шостого лютого. Млинці впродовж усієї Масляної пекли на честь слов'янського бога сонця Ярила, а в кінці святкування спалювали опудало Мару, яка символізувала смерть і народження природи. Кожен день Масляної має свою назву і значення. Давайте поговоримо про це. У понеділок зустріч Масляної. У перший день вдома робили прибирання, пекли перші млинці. Ними обов'язково пригощали жебраків і незаможніх людей або залишали млинці поруч з будинком на помінь покійних родичів. У перший день можна було ходити в гості, але приймати гостей. А ще в понеділок встановлювали опудало масляне. У вівторок – це день загравання. У цей день проходили оглядини, батьки поспішали засватати дітей до початку посту. Хто хотів, міг сам пошукати свою половинку без допомоги батьків, наприклад, на гулянках або в гостях. У середу, середу називали тещині млинці. У третій день тижня зять повинен йти в гості до тещі. За кількістю частування на столі у тещі можна було судити про те, як напартачив зять за минулий рік. І чим дружелюбніше було тещі цього дня, тим щасливішим буде життя молодого подружжя. Четверг називали «розгуляй день». Це день розваг, закінчувалося прибирання та всі господарські справи і починалося катання на санях, кулачні бої, стрибки через багаття та інші веселощі. П'ятницю традиційно називали тещиними вечірками. У цей день теща повинна їхати з візитом до зятя, але їхала вона не одна, а з подругами і родичами. Млинці, звичайно, зять не готував, це робила його дружина, але весь вечір повинен шати тещу і гостей. Суботу називали посиденьками зовиці. Заміжні жінки запрошували в гості сестер чоловіка, яких називають зовицями. Пригощали їх млинцями, вручали подарунки, також разом ворожили на майбутнє. Неділю по традиції називали проводами Масляною. Ще її називають прощеною. Цього дня закінчували святкувати, просили одного, один у одного пробачення за скоєні образи та саме прощали кривдників. За традицією люди говорили одне одному «прости мене», а у відповідь чули «Бог тебе простить». Також цей день поминали покійних і спалювали опудало масляною.
Також на масляну є свої прикмети. У перші три дні масляної потрібно зробити генеральне прибирання і позбутися від непотрібних і старих речей, тобто очистити будинок. Якщо до вас на масляну прийшли непрохані гості, це на щастя і та на радість. Ворожили на млинцях на масляну. Якщо перший млинець вийшов тонкий і мереж... мережевний, життя в цьому році буде легким, а якщо товстий та щільний, доведеться багато працювати. Якщо в середу поїсти гороху, а в четвер млинців, то увесь рік у вас буде вдосталь грошей. Чим більше на масляну напечете млинців, тим щасливіший буде рік. Ось такі прикмети були на Масляною. Дякую, що ви прослухали мою розповідь. На все добре.